Жити для себе, а не для інших. Скільки разів ти намагалася щось довести? Пояснити, чому ти така, як є. Або змінитися, щоб тебе прийняли. Настав час це припинити. Від тебе нічого не повинні вимагати. Любиш себе такою, яка ти є. Прекрасно. Не подобаєшся іншим. До побачення. Ти не повинна підлаштовуватись під чужі стереотипи чи очікування. Тебе цінуватимуть не за зручність, а за справжність. Обирай себе, своє життя і свою правду. Головне – це твоє внутрішнє відчуття свободи. Тож усе, що не надихає і не підтримує тебе, залишай позаду. Лайкни себе, а не їх. Яка твоя перша смілива зміна прямо зараз?